Пейзаж, архітектура, натюрморт, квіти та тварини. В Івано-Франківській центральній бібліотеці презентували понад два десятка картин під спільною назвою «Романтика». Про одну зі своїх робіт, а саме «Затишок на даху», розповідає художниця Вікторія Марчук.
Там є котик, є невеличкий стриг. Ну, так розумію, що там, напевно, якась або літня кухня, або, не знаю, там люди відпочивають, з вазоночками вивішують потім речі. І дуже гарний краєвид. От, кожна людина бачить по-своєму кожну картину.
Авторами полотен, представлених на виставці, є молоді прикарпатські художники, які цьогоріч об'єдналися у творчу спільноту «CityArt». Очолив молодих митців художник Олег Надольський.
Люди різні, різного, можна так сказати, регіону, проживають дуже далеко, але ми спільно об'єдналися і зробили невелику виставку.
Експонуватиметься виставка молодих художників у Центральній міській бібліотеці ще місяць. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».